Добрий день, мене звуть Олександр, я інженер з мішалками для Єврокуба. Наша компанія випускає два види змішувачів. Рамкова виконана з профілю та листова виготовлена з матеріалу типу листового аркуша або листів. Відрізняються ці два види змішувачів тим, що в листовому варіанті блок управління знаходиться безпосередньо на самому міксері, а в рамковому виносний блок, який відведений за допомогою кабелю, скомплектованим розетками з високим ступенем електро- та вологозахисту для максимальної безпеки і комфорту. Давайте розпочнемо з рамкового типу. Включення відбувається дуже просто. У цьому є спеціальний вимикач, промисловий пристрій. Ми його включаємо, запалюється інвертор, натискаємо кнопку «Пуск» і починаємо встановлювати будь-яку кількість обертів на нашому приладі. У цьому місці ми маємо можливість виготовляти чашки, які відкриваються зі швидкістю 30 оборотів за хвилину під час обертання у процесі виробництва чашок. Можна довести до 200 обертів в хвилину. Максимальні оберти. Якщо ми встановлюємо інший редуктор за вашим бажанням, можна встановити інші оберти, але це вже потрібно поєднувати з нашою рідиною та безпосередньо лопатками. Дані змішувачі оснащені двигуном від польських виробників та редукторами з черв'ячними передачами від італійських або турецьких виробників. Отже, нашу продукцію упаковано відповідними ящиками для зберігання, транспортування та безпеки. Ми упаковуємо товар компактно для транспортування. Також відправляємо до Європи, де ящик сертифікований та має фітосертифікацію на відповідність стандартам. Ось проводів, захисту і так далі, і всіх компонентів, а також інших елементів. Все це виконано з 304 харчової нержавіючої сталі. Відповідає всім європейським сертифікатам. Працюємо також з польськими покупцями і, в принципі, поки успішно все продається. Листова рама керується таким самим способом, тільки блок невиносного типу. Блок керування, ось безпосередньо цей, він може бути дистанційним, його просто потрібно зняти і витягнути на стрічці, він буде дистанційного керування. Дані змішувача міксера з різними типами лопатей укомплектовані кількома видами. Є плоскі лопаті, які можуть бути виконані подвійними або потрійними варіантами у своїй структурі. Такі ж варіанти можуть бути комплектовані конусними лопатями для більш ламінарного змішування пінистих рідин і забезпечення кращої якості. Кожна лопасть може бути від'єднана та замінена за допомогою зафіксованих пальців, розташованих на відповідних місцях. Ви отримаєте комплект плоских лопатей, які будуть включені в комплект поставки. За бажанням можете додатково замовити конусні лопаті, там в принципі невелика ціна. І ви отримаєте базовий варіант вала, де лопаті будуть мати такий вигляд, як показано.
Елемент цих лопастей може бути знятий пальцем, який потім може бути видалений і знову встановлений. Знімається лопасть, одягається в додаткові або інші лопасті в такому плані. Ми можемо поставити змішувач на будь-якій кількості лопастей на будь-якому рівні. Наші лопаті фіксуються за допомогою потрійного контрування фіксації, що забезпечує більшу симетрію і не призводить до дисбалансу валів, що має важливе значення для забезпечення їхньої ефективності. Вся конструкція виконана на верстатах ЧПУ з чітким калібруванням і симетрією. Прошу вас, будь ласка, зверніться до нашого представника для придбання.